Ми вітання усім, хто тільки но вімкнув Сумський обласний телеканал. Ви не помилилися. В ефірі передача «Світогляд». Говоримо про Європу, європейськість та життя по-європейськи. І тема сьогодні досить актуальна – українська освіта. Чи бути їй із додатком по-європейськи? Усі подробиці справи з'ясуємо сьогодні. Кожен студент, ну майже кожен, коли ботанить над підручниками, у мріях уявляє себе спеціалістом з великої літери. Звісно, не останню роль у його починаннях відіграє і університет. Справа ліпше, коли виш дає дійсно якісні та необхідні знання. До речі, кажуть, що така картина скоро буде спостерігатися у всіх без винятку вузах. Курс триматимемо на Європу. Здавна у студентському житті так склалося. Є дві категорії студентів: ті, хто нічого не знає і знати не хоче, і ті, хто все знає і хоче знати ще більше. Тепер же знатимуть усі – точніше, краще, якісніше. Курс тримаємо на європейський прапор. Рихтуємо кожну українську альма-матер. Із 6 вересня в Україні в силі новий закон про освіту. Головний меседж – усім вишам новий якісний рівень.
Закон відіграє суттєву роль стосовно більш плідного, більш такого потужного, органічного входження української вищої освіти в європейський, підкреслюю, технологічний освітянський простір. Бо це теж не дуже проста справа, і визнання дипломів, і мобільність, і таке інше.
Положень багацько – стипендії, рівень викладання, самопідготовка студентів, вибір дисциплін. Одним словом, навантажень буде більше, та й якість зросте. Принаймні так кажуть освітяни.
Закон достатньо жорсткий з точки зору провокування вимог до якості, а як кажуть, як наслідок, вимог до безпосередньо якості роботи вищих навчальних закладів університету, до якості наукового і викладацького складу.
Поки ж поправки лише на папері, але освітяни уже пророкують закону перспективне майбутнє.
Закон дуже має багато новацій. Закон, який, мабуть, потребує ще додаткового вивчення, і тому така велика кількість пунктів у перехідних положеннях.
Тому що будь-який закон треба прочитати, потім звертатись до перехідних положень, бо деякі пункти закону вводяться не з моменту його опублікування. Тому, вивчаючи цей закон, я все-таки хотів би сказати, що переваг набагато більше, ніж, можливо, якихось умовно недоліків, і які, можливо, ми ще не відчуваємо, тому що він не почав повноцінно працювати.
Завіса освітніх новацій відкрилася і самим студентам. Про закон чули, знають хоч і поверхово навіть його зміст. Приміром, в плюсах будуть студенти-активісти, як от Олександр. Ази майбутньої професії пізнає уже четвертий рік. Неначе той супермен встигає усе. Із підручниками вдало поєднує активну громадську роботу. На новий закон у хлопця сподівань чимало.
Це є великим плюсом, тому що, по суті, студентське самоврядування і взагалі самі студенти мають працювати, мають допомагати у самому учбовому процесі. Тобто ми повинні так само керувати ним, як і викладацький склад, так само і адміністрація. Тобто я гадаю, що це є плюс.
В ідеалі освітні нововведення змінити повинні геть усе. Із суттєвого відбудеться певна демократизація вузівського самоврядування. До того ж тим, хто розвиває студентство, підкинуть грошенят. Так що, Сашко, тобі зелене світло.
Зараз трошки важкувато без фінансування, адже, звичайно, домовитись про там якийсь зал, домовитись про музичну апаратуру – це не є важкістю, але, наприклад, стимули, тобто там якісь подарунки, я не знаю, сертифікати, поїздки, ще щось, я навіть не знаю, не приходить на думку. Це все потребує коштів, а, звичайно, потрібно десь їх брати, і це буде дуже круто, якщо буде якийсь певний фонд.
Збільшити планують і стипендії до рівня прожиткового мінімуму. Однак такий немалий шматок із державної скарбниці братимуть не одразу. Цю новацію, скоріш за все, відтермінують. Новий закон – то інша філософія та нові реалії для вишів, переконують освітяни. До речі, зміни торкнуться і навчальних предметів. Якісь об'єднають, інші на совісті самих студентів. Плюс до всього за дисципліни буде чи не справжня боротьба і серед викладацького складу.
Цей закон провокує і підвищення конкурентоспроможності серед викладачів. Ну, 25% тепер із обсягу навчального плану будуть вибирати студенти. І тоді дві дисципліни, одну я читаю, другу читає мій колега, і студенти мою дисципліну не вибрали. І що далі, яке у мене навантаження, і таке інше, таке інше. Це провокує, безумовно, мотивує підвищення якості роботи кожного викладача. Викладач повинен буде видавати той продукт, на який є попит.
Одначе зі зменшенням навчальних годин на третину плата за відвідування університетів залишиться та ж сама. До речі, окремий пункт у законі – вибір керманича університету. Йому тут віддали позицію чільну.
Основні моменти, які пов'язані із виборами ректора, виборами деканів, завідувач кафедри, також досить чітко відображають європейські уже здобутки і апробовані, скажімо, формули, коли ректор тільки два терміни, декан тільки два терміни і повна профільність, скажімо, керівника.
Наближатимуть українську вищу освіту до стандартів Європи ретельно. Дипломи молодшого спеціаліста, бакалавра та кандидата наук більше не видаватимуть. Замість них спеціаліст, магістр і доктор філософії.
Освітньо-кваліфікаційні рівні, і в тому числі вищої кваліфікації, фактично прирівняні до європейських. Ми маємо певні ускладнення в тому, що не завжди в Європейському Союзі, в Америці можуть, чи в Північній Америці можуть сприйняти наш диплом як рівний. І розуміючи, що рівень знань високий, але от формальна сторона, як він називається, як виписується, він також, виявляється, у світі має значення. Тому це однозначна перевага.
А от студентка Тетяна не розгубилася, спробувала на собі одразу два рівні освіти. Успішно закінчує Сумський виш, а нещодавно спробувала освіту по-європейськи, відвідала Польщу. Тетяна, перш ніж ми будемо з тобою говорити про польську освіту, чи чула ти якусь інформацію про цей новий закон, який гарантує нашій освіті європейський присмак?
Я вже дещо ознайомилась з цим законом. Мені як студентці дуже цікаво знати, що вже буде з нашою освітою. Перше, що я дізналася, це, звичайно, скорочення стипендій. Лише 25% студентів будуть отримувати стипендію, незважаючи на те, що інші все ж таки будуть продовжувати навчатися на бюджеті за рахунок держави. Також те, що держава та вуз будуть гарантувати вибір студентами своїх предметів. З кожним курсом кількість предметів буде збільшуватися за їхнім вибором, тож рівень освіти, я вважаю, буде вищий.
Поки ж Україна оберти набирає, Європа вже давно виробила власну освітню концепцію. Акцент на високоякісному технічному забезпеченні. Приміром, у Польщі Таня, перекладач за освітою, знайшла усе, про що могла тільки мріяти у плані професійному.
Я проходила стажування протягом 2 тижнів у Ченстоховській лінгвістичній академії, і я навчаюсь на перекладі. Тобто для мене, як перекладача, саме обладнання грає велику роль, тому що лінгафонні кабінети – це дуже важливо у вивченні іноземної мови, так як ти сприймаєш мову на слух безпосередньо від її носіїв.
І саме устаткування – це, звичайно, дуже високий рівень. Це не зрівняється, на жаль, з нашим рівнем, але я сподіваюся, у нас ще все попереду.
А ще виробляють методику колективної праці. Це я зараз про тандем студента і викладача. Вони тут як та нитка і голка, часто разом, нехай і в режимі онлайн.
Є навіть спеціальний сайт, на якому зареєстровані всі студенти. Вони можуть безпосередньо зв'язуватись з будь-яким викладачем, так як викладач має свій аккаунт і в Skype, і там висвітлюються всі їхні мейли. Також там надана вся база необхідних книжок та завдань. Тобто учень безпосередньо може виконувати свої завдання, розраховуючи на той час, який у нього є.
Та й саме студентське життя, побут, традиції дещо інакші. Хоча не будемо надто категоричними і скажемо, Європа має місце бути і в освіті українській.
Студентське життя європейських студентів, звичайно, відрізняється від студентського життя наших студентів. Воно більш різноманітне, у них більш можливостей поїхати, подивитися світ, більш активно проводити свій вільний час, ніж у наших студентів. Ну, це, звичайно, залежить від соціального та політичного рівня країни. Студенти зараз дуже активно наші беруть участь у різних програмах міжнародних, отримують міжнародні гранти. Ось в тому році дві дівчинки стажувалися у нас у Австрії на літніх мовних курсах. Також Німеччину дуже часто відвідують. В цьому році ось також два гранти у нас студентки отримали і їдуть на літній курс в Німеччину. Тобто так, Європа ближче і ближче все до нас.
Повертаємось до України. Тут на часі новий закон про освіту. Нас запевнили, плюсів у нього в рази більше, аніж мінусів. Запитання в іншому – як встигнути всього за рік модернізувати процес із новими розкладами та навчальними планами? Тож вводитимуть новації в дію поступово. Буде непросто, але воно того варте.
Це буде складний процес, і я сподіваюся, що у нас хватить, як кажуть, і досвіду, і виваженості, і інтелекту для того, щоб цей процес пройти так, щоб дійсно закон запрацював уже в наших вишах во благо держави, суспільства, випускника.
Студенти ж дещо мрійливі, але в цілому знають точно, Україні таки вдасться стати на шлях з довгоочікуваним додатком «Європейський».
Ми все-таки йдемо в Європу, і я гадаю, що до цього потрібно звикати. Звичайно, спочатку, поки ми не зовсім обізнані в цих питаннях, буде важкувато. А пізніше, коли ми оці всі ці проникнемо сфери життя, я гадаю, що це буде не те, щоб важко, легко, навіть цікаво. Тобто студенти будуть прагнути довершувати, працювати. Ну, це моя думка.
А от дівчата-студентки у цьому плані більш стримані та розважливі. Навіть дивно трохи. Хоча вердикт аналогічний – європейськість дійде і до України.
Україна готова, але, на жаль, я не знаю, від чого це залежить, чи від нашої ментальності, чи, можливо, від інших факторів. Але ми одразу хочемо все. Цього не буває.
Тому я вважаю, що потрібно це якось все ж таки вводити поступово. Ми можемо взяти за приклад ту ж саму Києво-Могилянську академію. Тобто у неї вже ці стандарти європейської освіти були з самого початку. Тобто чому інші виші цього не зробили? Якщо одна академія може, то і всі зможуть, але не все й одразу.
Поки ж зрозуміло одне – сподівань у нас чимало. Головне, аби до дій дійшло. Ось такі справи. Ну що ж, будемо чекати освітніх нововведень у дії. А у мене на сьогодні все. Дякую, що вивчали це питання разом із нами. Середа, 18:15, Сумський обласний телеканал, телепередача «Світогляд». Будемо чекати на вас наступного тижня. На все добре.